Дев'ятниця до Матері Божої неустанної допомоги, День сьомий. Цариця ангелів і вибраних. Ти провідниця, яка постійно веде своїх дітей до Ісуса Христа. Благаю тебе, приведи мене до небесного дому і зроби так, щоб я завжди йшла тією дорогою, яка веде до Нього. О Маріє. Ти знаєш, як я потребую твоєї неустанної допомоги, бо моя журба велика, перешкоди багаточисленні, стежки кам'янисті, а колючки життя нестерпні. Провадь мене, чувай наді мною постійно, щоб я не зійшла з дороги, яка веде до вічного щастя. Діво непорочна! Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання, прийди нам на допомогу в наших потребах, благаємо Тебе. Невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа неустанної допомоги, допомагай нам неустанно, Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно, Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно, Подателько усіх благодатей, допомагай нам неустанно, Мати святої витривалості. Допомагай нам неустано, престоле Божого милосердя, допомагай нам неустано, Всемогутня заступнице, допомагай нам За запоруку нашого Спасіння, допомагай нам неустано, переможниця сил пекельних, допомагай нам неустано, пристановище нашої надії, допомагай нам неустано, зміцнення слабких. Допомагай нам неустано, притулку пригнічених, допомагай нам неустано, годувальниця голодних, допомагай нам неустано. Захисниця убогих, допомагай нам неустано. Чудотворна лікарко, допомагай нам неустано. Порятунку грішників, допомагай нам неостано. Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неостаново. Опікунко святих місій, допомагай нам неустанно вихователько священних покликань, допомагай нам неустанно Вчителько духовного життя, допомагай нам неустанно сторожу доброчесності, допомагай нам неустанно Опікунко родин, допомагай нам неустанно сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно Спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді, допомагай нам неостано, визволителька наше зчистилище, допомагай нам неустанно, о Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була. Благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо Тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела. Благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пуд диявольських визволила, благаємо Тебе. Мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. Маріє, прийми нашу подяку. За зцілення дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги. За потішених у розпачі дякуємо тобі, мати неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустанної допомоги. За визволених від гріхів дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За вислухані намірення, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За любов Твою материнську, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги, за доброту Твою милосерду. Дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги. За всі благодаті нам вимолені, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно, прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння. Який живеш і царюєш на віки віків? Амінь.